Зелений чай в'язаний з хризантемою – цей чай, який представляє собою чайну композицію, виготовлену з витончених листків зеленого чаю та квіток хризантеми. Ця комбінація надає напою особливого смаку і аромату і часто служить насолодою для чайних гурманів.
Once it's cold in the fall. Go pay it forward like I owed it to y'all. Still, I'm always rocking clothes that isn't sold in the mall. Early morning, used to practice raps till mama
Для замовлення пишіть нам в особисті або на нашому сайті donpuer крапка com. Зелений чай в'язаний з хризантемою – цей чай, який представляє собою чайну композицію, виготовлену з витончених листків зеленого чаю та квіток хризантеми. Ця комбінація надає напою особливого смаку і аромату і часто служить насолодою для чайних гурманів.
Once it's cold in the fall. Go pay it forward like I owed it to y'all. Still, I'm always rocking clothes that isn't sold in the mall. Early morning, used to practice raps till mama
Для замовлення пишіть нам в особисті або на нашому сайті.